Сіяч сіяти своє зерно. Як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча? Він сказав їм: вам дано знати тайни Царства Божого. Іншими ж у притчах, що вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, хто край дороги, це ті, хто слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не, не, і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокус відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, але клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід терпіння. Слава Ісусу Христу! Як у вас справи? Гарно. Ми чули сьогодні Слово Боже, Євангелію. Про що сьогодні було? Читалося Євангелія? Про що? Що, що хто найбільше запам'ятав?
Сьогоднішнє Євангелія було про зерно.
Так. Зерно. Угу. Правильно.
Зеленого.
Кому ще що запам'яталося? Ще?
Зерно впало на камінь, і Бог зійшов на землю.
І Бог зійшов на землю. Добре. Угу. Ще, може, хтось щось запам'ятав?
Така сьогодні, з першого погляду, не тяжка була Євангелія до запам'ятовування, правда? Про, про, тому що було про зерно, про сіяча, який сіє то зерно. Та. І ми дуже багато раз чуємо цю притчу, і вона нам запам'яталася. А от, знаєте, поділюся з вами, для мене вона є важкою. Є якась важка ця притча. Не знаю чому. Ніби так легко вона запам'ятовується. І також, що така, певне, важка, десь на рівні з цією притчею, це історія про блаженство. А оце так, між іншим. Хотів би запитати таке наступне питання. Коли ви чуєте сьогоднішню Євангелію, сьогоднішню цю притчу про сіяча, який сіє зерно, яку вона може вас викладати, викликати асоціацію? Що, що може прийти на думку? Так.
Зерно — це люди.
Зерно – це люди. Так? А ще в кого яка асоціація з сіячем, який сіє? У мене така...
Бог.
Бог, так. Угу. У мене, знаєте, викликає таку асоціацію, що е, собі пригадую, коли був малий, то ходив засівати на Різдво, на Василія. Хто з вас ходив засівати? З хлопців? Хтось ходив чи ні? Е, на Василія. Сію, сію, посіваю. Було чотирнадцятого, а тепер вже першого. Ніхто не ходив засівати? Добре. І цей сіячки сіє, то так собі чомусь така асоціація виходив і засівав там до людей, до домівок і е, пшеницею. Так. А повернемося зараз до початку нашої проповіді. Е, і е, І, е, отже, я не сказав, що мені найбільше запам'яталося сьогоднішнього Євангелія. Це те, що зерно недозріле. Недозріле. Як думаєте, що таке недозріле? От саме слово недозріле.
Ну, те, що воно <clears throat> проросло, але не достигло.
Не достигло, так. Угу.
Воно ще не в такому терміні, щоб їсти.
Так. Правильно. Ну, ще можемо казати, що таке зелене, ще якесь. Ну, собі пригадаємо, коли Христос хотів зірвати плід зі смоковниці, яка ще не була пора її смоков. Він там не знайшов плоду, тому що ще не, не була пора смоков. Ще не був той час. Я бажаю кожному з нас, що ми вміли бачити свій час, в якому ми живемо, і жити відповідно до нього. Амінь. Дякую.